Три. Каріна Тютюнник, читати почни.
Ну, по-перше, дякую за можливість ще читати для вас. У моєму серці застряг маленький таліб, а я чому тому застрягла у твоєму серці. Тоді ще ти не знав, як у мені багато перцю, а я ще в тебе так багато алергій. Маленький таліб справно втиснув вічність у мить, а поки я застрягну у твоїй печінці, ти будеш посміхатися якійсь похмурій жінці і робити вигляд, що нічого не болить. Маленький таліб танцюватиме на скронях моєї печалі, а я в цей час застрягну у твоїх легенях. І ти триматимеш пшеничний усміх в жменях, чекатимеш, допоки сонця диск відчалить. Маленький таліб гратиме джаз, напившись моїх думок. А я в цей час застрягну десь в районі ребер. Назустріч мені вийде твій кудлатий голос цербер і сповістить про наш новий Армагеддон із помилок. Маленький таліб згорнеться калачиком і засне, як море. А я вже вляпалась в твою сумну уяву і хоч так часто то у горлі, то в печінці застрягаю, зате ким би не був ти, я постійно буду поряд.
1, 2, 3, поїхали!
Кумироспад. Якби можна було б подзвонити Ніцше, сказати Фридріху прощавай. Я ніколи не вмів ходити над прірвою, я завжди належав до інших зграй. І твої думки, в які свято вірив, не лишають нічого, крім порожнечі. Я навіть почав ходити до церкви, що повна святих ікон і малечі. Фридріху, знаєш, це трохи незвично. Мені помирають вже мертві кумири, і зовсім нічого не відчуваєш, хоч би якийсь холодок по шкірі. Ще будуть твої відкривати книги, ще будуть кричати, що Бог помер. Повір, бути психом – це не найгірше, особливо тут і тепер. А ти серед хмар навряд чи ж у пеклі, напівбожевільний, але не злий. Доводиш душам, що їх немає, сперечаєшся з Богом, чи він живий. Дівчина, котра безбожно палить. Кури мої очі, тютюном запалюй багаття, доходь до зіниць, за ними душа чи тіло. Усі застереження зайві, мінздрави мертві, гладка паперова шкіра вже обгоріла. І фільтри тепер не врятують тебе від зради, просто у пачці 20 шляхів до втечі. Лишайся отут і будеш повільно зникати, ходімо зі мною, почуєш голос малечі. Так починаються війни за владу мозку. Так закінчаться всі революції волі. Вміст нікотину в думках не пишуть на пачках. Вічність не зберігає навіть речей із воску.